Канал Куку ua представляє. Привіт, дорогий друже! Ми продовжуємо вивчати український алфавіт. Наразі до нас завітала буква И. Поглянь на екран і запам'ятай, як ця літера виглядає. Дивись, це велика буква И, а це маленька. Так, ти не помилився, вони однаково пишуться. В українській мові дуже мало слів, які б починалися з цієї літери, але дуже багато таких, в яких вона стоїть всередині слова. Наприклад, сир, лис, кит. Давай повторимо разом. Сир, лис, кит. Є таке слово икання. Це процес, коли на тебе нападає икавка. Запам'ятай, це називається икання. Ох, і складне слово ми вивчили сьогодні. Молодці! А тепер давай пограємо. Подивись уважно на екран і скажи, хто написав правильно букву И, а хто помилився. Давай перевіримо, хто ж запам'ятав букву И. Букву И, так само, як і букву А, Е і Є, можна проспівати. Давай спробуємо. Га-га-га. Е-ге-ге. Є. И. Спробуй сам. Так, букву И важче співати, ніж інші, але все ж можливо. Ми сьогодні зробили величезну роботу, вивчили нову буковку И, пограли і навіть поспівали. Ми з тобою молодці!
Канал Куку ua представляє. Привіт! Мене звуть Котик Мур. Разом ми будемо вчити циферки, зможемо рахувати, пограємо і дізнаємося багато нового та цікавого. А ще ми сьогодні познайомимося з першим числом. Що ж, урок сьогодні важливий. Ти уважний та відважний. Пограємо, порахуємо, багато нового дізнаємося. Десять – це вже число, з цифр складається воно. Одиниця, нуль здружилися і в число вмить перетворилися. Подивися на екран, бачиш, якщо одиниця і нуль стануть поруч, то вийде число десять. Давай пограємо. Подивися на кульки і покажи ті, на яких написано число десять. Давай перевіримо, які кульки потрібно було показати. Ось же вони, дивись. Молодець, ти уважний і зібраний. А тепер давай порахуємо до десяти. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ого, ми змогли дорахувати до десяти. Оце так, ми сьогодні молодці. Подивися уважно на картинку. Скажи, скільки намальовано на ній бджілок. Скільки ж тут бджілок? Ти уважно порахував? На зображенні десять бджілок. Давай перевіримо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Я радий, що ти вчив цифри разом зі мною. Познайомився сьогодні з числом і зміг порахувати до десяти. Тренуйся, і ти зможеш швидко рахувати. Бувай, до нових зустрічей!
Канал Куку ua представляє. Привіт, дорогий друже! Ми продовжуємо вивчати український алфавіт. Наразі до нас завітала буква З. Поглянь на екран і запам'ятай, як ця літера виглядає. Вона схожа на цифру три, але не варто їх плутати. Ще ця буква схожа на змійку, що повзе кудись. Дивись, це велика буква З, а це маленька. Так, ти не помилився, вони однаково пишуться. Подивись на екран. Які букви везе вантажівка? А яка буковка їде зверху? Так, над вантажівкою у нас буква З, яку ми сьогодні вивчили. А машина везе багато літер А, а також букви Б, В та Ж. Як багато букв З оселилося в цьому віршику. Послухай. Зайчик, зайчик, побігайчик, замок збудував. В замку був майданчик і вікна замок мав. Добре, ти молодець, і сьогодні ми прекрасно попрацювали разом, пограли та ще й вивчили нову буковку. Бувай, до нових зустрічей! Канал Куку ua представляє. Привіт! Мене звуть Котик Мур. Разом ми будемо вчити циферки, зможемо рахувати, пограємо і дізнаємося багато нового та цікавого. Як стілець, що верх ногами. Ось четвірка перед нами. Один, два, три і ось чотири. Стільки всіх колес в машині. Порахуй і ти скоріше. Скільки тут всього тварин? Один кошеня пробіг, два зайченя проскакав, три лисеня на екрані і чотири слон з вухами. Молодець, прекрасно! Квіти тепер порахуй. Один квітка і два квітка. Ну, сам тепер, дружок. Три квіточка і чотири. Правильно, посмішку ширше.
Давай спробуєш тепер сам. Подивися на картинку і скажи, скільки у звірів лап. Подивися на тигра. І так, одна лапа, дві, три, чотири лапи у тигра. Тепер спробуй порахувати лапи у панди. Будь уважним. Скільки лап? Правильно, у панди чотири лапи. А тепер подивись ти на папугу. Скільки у нього лап? А крил? Так, у папуги дві лапи і два крила. Ти дуже уважний. Подивися уважно на кульки і покажи ті, де написана цифра чотири. Давай перевіримо, які кульки потрібно було обрати. Молодець, ти сьогодні дуже уважний. У тебе все виходить. Я рада, що ти продовжиш вчити разом зі мною циферки. Бувай, до нових зустрічей!